У Полтаві розпочалося голосування за нову дату Дня міста. Скільки триватиме?
Розглядаючи ці п'ять варіантів, більше підходить дата 29 червня, це дата першої літописної згадки про Полтаву.
У Нехворощі зводять житловий комплекс для ВПО. Що там буде?
Так, наложим раствор сантиметровий. І ложим кирпич, все по уровню, все по розмітці.
В обласному центрі поранених бійців мотивували до занять адаптивним спортом. Що за проєкт?
Сідає, пробує і потім, проїхавшись, видно, що він запихкався трохи, це серце стукає, трохи спітнілий, але радісний.
Катерина Соловйова з Полтави голосує на платформі «Едем» за зміну дати Дня міста.
Розглядаючи ці п'ять варіантів, більше підходить дата 29 червня, це дата першої літописної згадки про Полтаву. Ну або ще один варіант, який я також розглядала, це 9 вересня, день народження Івана Котляревського. Я зупинилася і проголосувала саме за дату 29 червня.
Голосування триває рівно 2 тижні з 9:00 13 жовтня до 9:00 27 жовтня. Для того, аби проголосувати на електронній платформі ЕДЕМ, потрібно там зареєструватись. Зареєструватись треба лише один раз, але для того, щоб це зробити, потрібно мати прописку в Полтавській міській територіальній громаді та щоб було 14 років, тобто мати паспорт.
До цього року День міста у Полтаві відзначали 23 вересня, що пов'язано з вигнанням з міста гітлерівців, говорить докторка історичних наук Людмила Бабенко.
В зв'язку із російсько-українською війною, із переосмисленням радянського минулого, з ухваленням законів про декомунізацію та останнього закону про деколонізацію суспільного простору і, відповідно, нашого історичного минулого, ми маємо дуже зважено і критично підійти до того, чим дійсно наповнений наш суспільний простір.
Пропозиції автори подавали в міський департамент культури. Серед них 20 березня – дата запису Полтави у коронній метриці від 1630 року, 29 червня – це дата першої літописної згадки про Полтаву, 5 вересня – дата відновлення магдебурзького права, 9 вересня – дата народження письменника Івана Котляревського. Ще один варіант – відзначати День міста у другу неділю вересня. Ця дата об'єднала б обидва попередніх варіанти та дала б можливість завжди відзначати свято у неділю.
Найбільше з усіх варіантів мені дужче імпонує день народження Івана Котляревського. Подобається, як він письменник і його твори також.
Пропозицію зробити День міста 5 вересня запропонували науковці з кафедри історії України Полтавського педагогічного університету.
Її обґрунтував і, як на мій погляд, дуже переконливо професор Юрій Волошин. Це дата, яка запропонована щодо відновлення магдебурзького права у місті Полтаві.
За тими документами, які збереглись, а цей факт документально підтверджений, це клопотання полтавського війта до гетьмана Кирила Розумовського з проханням якраз відновити Магдебургію і всі вольності, які давало магдебурзьке право. Збереглася і дата підписання, тобто відповіді, це 25 серпня.
Перша літописна згадка про Полтаву була в Іпатіївському списку повісті временних літ, говорить директор Полтавського краєзнавчого музею Олександр Супруненко, який подав пропозицію.
Там згадується конкретний день, Петрів день, коли Ігор Святославович, відомий вам як фігурант слова про полку Ігорєве, проїхав мимо Полтави, переїхав Ворскол, річку Ворсклу, поряд з містом Полтавою і погнався далі в бік Переяслава за половецькими ханами Кобяком і Кончаком. Тобто 12 липня 1173 року. В перерахунку на сучасний лад, то це повинно бути, по-моєму, 29 червня будь-якого року.
Як розповіла фахівчиня комунальної організації «Інститут розвитку міста» Аліна Лугова, після завершення голосування визначать варіант, який набрав найбільше голосів. Його розгляне робоча група. Остаточне рішення ухвалять депутати під час сесії міськради. Дарина Литвак, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.
Так, наложим раствор сантиметровий. І ложим кирпич, все по уровню, все по розметке.
Руслан Суботній робить із цегли перегородку в одній із квартир житлового комплексу у селі Нехвороща.
Приступкою для плотності, то що, ну, якщо так положиш, кирпич, він же ж відпаде. Накладаємо раствор і ложимо санузли. Тут зверху будуть перегородочки.
Житловий комплекс у Нехворощі почали зводити наприкінці серпня. У нього заселять сім'ї, які вимушено переїхали до села через повномасштабну війну.
Деякі з цих переселенців влаштувалися до нас на роботу і проживають постійно зі своїми сім'ями на території громади, і в них немає куди повертатися. Це в нас сім'я переселенців лікарів-стоматологів з Нової Каховки, сім'я землевпорядника, який працює в Старостинському окрузі з дітками, сім'я працівника благоустрою. І зараз уже в нас завершені перемовини із сімейним лікарем з Донецька, яка також буде працювати в нашому центрі ПМСД.
В одній із квартир житиме Дмитро Пересеченський із родиною. До Нехворощі чоловік із сім'єю приїхав з Ізюма, що на Харківщині.
Приехал я, дочка младшая.
Приїхав я, дочка молодша і дружина, і її мати. Дочка навчається зараз у школі тут, їй подобається. Нам виділили будинок, поселились, уже 1,5 роки тут живемо. Влаштувався на роботу у благоустрій, працюю офіційно. Зараз пообіцяли дати квартиру, ту, що будується. Збираємось тут лишатись на постійно.
Збираємося тут оставатися на постійно.
У будинку буде 4 двоповерхові квартири. У них встановлять меблі, сантехніку та підведуть всі комунікації.
На першому поверсі буде велика кухня і санвузол, і прихожа. На другому поверсі це будуть спальні кімнати і також буде санвузол. Це буде в нас соціальне житло, буде їм видані ордера і вони будуть проживати. Але потім з часом, коли пройде, мабуть, це буде прописано в програмі більше, і вони зможуть в подальшому отримати вже це житло у власність.
Орієнтовно на кожну сім'ю припадає до 90 квадратних метрів. Полезної площі буде десь около 80-75 квадратів. Будинок виконаний частково з газоблока, внутрішні стіни, вентканали у нас з цегли. Виконані всі несучі стіни, виконують роботи по перегородках. В сьогоднішній день приступили до монтажу криші.
На території комплексу зводять і гараж, вже зробили фундамент, стіни й дах. Зараз займаються утепленням.
Це клеюча суміш для утеплителя, для плит, щоб воно крепше до стіни держало, щоб вітер не гуляв, суцільно наносимо. І потім ще кріпимо спеціальні такі шляпки є, і кріпиться в 5 точках.
За словами Ярослава Картавого, зроблять і благоустрій території, викладуть бруківку та поставлять дитячий майданчик. Всі роботи завершать до кінця року.
За словами Зої Короленко, на будівництво житлового комплексу спрямували понад 15,5 мільйонів гривень. Із них 1,5 мільйони – це гроші громади, решта – кошти фонду відновлення наслідків збройної агресії.
Елла Трубієнко, Анатолій Кикот, Суспільне новини Полтава.
Найбільш мені, певно, запам'яталось це слова одного десантника в київському шпиталі. Коли він побачив цю машину, ми кажемо, ну, хочеш спробувати, а він на милицях стоїть. І він каже, що нема нічого неможливого для десантника. Сідає, пробує, і потім, проїхавшись, видно, що він запихкався трохи, це серце стукає, трохи спітнілий, але радісний. Каже, я, типу, давно не відчував такого навантаження і фану одночасно.
Полтаву відвідали учасники проєкту «Спортивні амбасадори». Стартував проєкт у червні.
Спортивні амбасадори – це проект, котрий реалізовується ГО «Повернись живим» за підтримки Посольства США в Україні і ГО «Ігри нескорених Україна». Цей проект передбачає відбір 20 спортивних амбасадорів з різних областей України. Всі ми ветерани, які пройшли війну, які зараз воюють або вже знаходяться у резерві. І, відповідно, нам провели навчання, дуже якісне навчання на спеціальній спортивній базі.
Чоловіки зустрічаються з військовими в госпіталях та лікарнях і мотивують їх до спортивних занять на адаптивних тренажерах.
Щоб вони не були зациклені в своїх проблемах в вакуумі, а спілкувалися тренувалися.
Андрій Кучер травмував руку минулого року на Донеччині після прильоту міни в окоп. Зараз, каже, рука не піднімається, та він стріляє з лука зубами, займається бігом та греблею сидячи.
Ми, як ветерани, які пройшли на собі досвід пораненого військового, залучаємо хлопців. Тому рівний рівному – це наш головний принцип. Ігри нескорених – це бійці, чия воля сильніша за тіло.
Пораненим бійцям спортивні амбасадори показують види інклюзивних адаптивних тренажерів.
Хендбайк. Його використовують останній раз в 2023 році на іграх нескорених в Дюссельдорфі. Він розвиває швидкість десь до 23 км на годину. Якщо в тебе там не вистачає ноги, умовно, чи там ти нижче пояса паралізований, чи ще що. Тобто тут, їдучи на цьому велосипеді, можна відчути це, знаєте, відчуття швидкості, яке, якщо в тебе з опорно-руховим апаратом складності, ти не відчував довгий період. Змога, перше, що навантажити верхній плечовий пояс і відчути це відчуття свіжого повітря в обличчя.
Моральну та фізичну реабілітацію, розповідає Володимир, поранені можуть проходити завдяки баскетболу на візках, плаванню, метанню ядра, греблі чи стрільбі з лука.
Косі такі трохи колеса. Ззаду знаходиться страховочний ролик для гри в баскетбол на візочку. Тут на цих візочках, які зараз стоять, тут навіть ззаду є прізвища військовослужбовців, ветеранів точніше, які вже тренувалися і змагалися на іграх нескорених.
Як розповів амбасадор з Полтавщини Сергій Сліченко, нині він працює над тим, щоб на наступних змаганнях область представляли більше учасників.
Ми тренуємося в кабінеті ЛФК, маємо таку можливість безкоштовно займатися на сьогодні плаванням годину в акваарені. Думаю, що у нас на наступні ігри нескорених буде більше учасників від Полтавської області.
Спортивні амбасадори відвідали також госпіталі у Львові, Луцьку, Чернівцях, Дніпрі та Новотроїцькому. Оксана Іванова та Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.
Місцева жителька Луїза Полякова принесла своїх кішок на безкоштовну стерилізацію. На неї, каже, у черзі чекала майже 2 місяці.
Одна кішечка, ми взяли її з приюта, з притулку для безхатніх тварин 3 роки тому. І молодшу Сіму ми з підвала манюням кошенят підібрали це вже 2 роки. І так як я пенсіонер, інвалід третьої групи, я за власні кошти дорого.
Як розповіла ветеринарка проєкту безкоштовної стерилізації кішка Інна Карпенко, з січня прооперували понад 1200 тварин, найбільше – безпритульних. Після звернення про стерилізацію людей просять не підгодовувати котів у місцях їхнього скупчення, говорить Олександр Шестаков.
Вот, например, котоловка
Ось котоловкою виловлюємо, вона заряджається, туди кладемо корм, кішка заходить. Закриваємо, і кішка піймалась. Або накриваємо сачком. Якщо адекватні, то руками беремо. Якщо вони даються погладити, потім пересаджуємо в клітку і привозимо до клініки.
В клетку и привозим в клинику.
Це спільний проєкт комунального підприємства КТП 1628 разом з підприємцями. Він охоплює безпритульних котів у межах Полтавської громади. Домашніх стерилізувати можуть пенсіонери та внутрішньо переміщені особи, повідомив начальник відділу регулювання чисельності тварин КТП 1628 Сергій Богодюк.
Людина може або самостійно принести кішку, ну це якщо опікун або волонтер. Якщо це малозабезпечена особа, також може або самостійно, або за нашою допомогою ми можемо під'їхати з хлопцями, з ловцями, забрати цю кішку, привезти на стерилізацію. Також заявки можуть подавати і пенсіонери, які малозабезпечені, і переміщені особи.
Нині обробляють близько 500 запитів на стерилізацію. Їх планують виконати до кінця року, розповів Сергій Богодюк.
Перед самою стерилізацією ми проводимо загальний огляд тварини, оцінюємо, наскільки вона здорова, нездорова, провіряємо її зубки, щоб оцінити її приблизний вік, чи немає у неї якихось захворювань, які можуть бути протипоказанням до хірургічного втручання. Якщо з тваринкою все добре, ми її оперуємо, проводимо повне видалення її репродуктивних органів. Також кожна тварина ідентифікується татуюванням на вушкові і вакцинується проти сказу.
Як повідомив Сергій Богодюк, проєкт «Кішка» діятиме до кінця цього року. Також розглянуть можливість продовження безкоштовної стерилізації на наступний рік. Світлана Мостепан та Любов Ємець, Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують погоду з мінливою хмарністю без опадів. Вночі та вранці туман з видимістю 200-500 метрів. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Температура по області вночі від 3 до 8 тепла, удень від плюс 14 до плюс 19. У Полтаві нічна температура складе від плюс 6 до плюс 8, денна 16-18 градусів тепла. На неділю 15 жовтня прогнозують мінливу хмарність без опадів. Вітер південний 7-12 метрів за секунду. Температура на Полтавщині вночі 7-12 тепла, вдень 15-20 градусів вище нуля.